Щоб дослати патрон, патронник, ми робимо той, а тоді тільки ведемо вогонь цією клавішею. Чули.
Так військовослужбовець шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади розповідає про принцип роботи кулемета. Вони організували захід у Рівному, аби розповісти охочим, як та чим воює їхня бригада. Тут представлена як закордонна зброя, так і вітчизняна.
Тут ми бачимо грот польського виробництва натовського стандарту калібру п'ять п'ятдесят шість із діоптричним прицілом. Наша, так сказати, гордість, наша шана – це Форт шістсот А під сорокаміліметрові набої. Дуже потужна зброя ближнього бою.
Інструктор Руслан родом з Донецька. У дві тисячі двадцять другому році доєднався до війська. За роки здобув чималий досвід на полях бою. Разом з ним і поранення. Відтак, аби продовжувати захищати країну, став інструктором у шістдесят п'ятій бригаді. Навчає новоприбулих стрілецької справи.
Зброя – це звичайний механізм. Щоб опанувати механізм, багато часу не треба. Головне – це опанувати себе, побороти свій страх. Так, багато у когось з нових страх не скільки до війни, а страх до самої зброї.
Серед спорядження окреме місце займають дрони. Серед них не лише що літають в повітрі, а й ті, що рухаються по землі.
Вони дуже ефективні, вони виконують задачу чисто по завозу їжі, Б К завозу і так само вивозу поранених. Ну, дуже багато спасло вже життів, набагато більше, ніж ми винесли хлопці на руках.
Також військовослужбовці представили рівнянам техніку, яку вони використовують на фронті. Зокрема, бус, що неодноразово побував під вогнем противника, а також багі, який був особливо ефективним транспортом у перші роки повномасштабної війни.
Повертаюся до двадцять другого двадцять третього року. Як би не було тяжко, але тоді включилася вся країна. А, і отакі баги, отакі баги. Вони їхали, їхали по підрозділах, їхали по бригади, люди на коліні варили, в гаражах варили, тобто вони варили, готували, видумували, розвивали.
Олександр у дві тисячі двадцять другому році був у Польщі. Однак, коли розпочалася повномасштабна війна, одразу повернувся і пішов записуватися у лави зе ес у. Чоловік доєднався до шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, коли вона лише формувалася. Згадує, як російський генерал скрізь заявляв, що знищив їхню бригаду.
Коношенков, великий кацапський воїн, знищив нас в Старичах, потім знищив нас, ми, нас перекидали В Синельникова. Він знищив нас в Синельниковому язиком. Я маю на увазі язиком, все він знищував шістдесят п'яту бригаду. І так по ходу, скільки ми їхали, все він нас знищував. Ну, а ми розвиваємося, ростемо.
Однією з цілей заходу є залучення людей до бригади. Представниця рекрутингового центру каже, є багато професій, куди можна залучити охочих встати на захист України. Запрошує до бригади і жінок.
Це не тільки чоловіки, от за що я все время кажу, це не тільки чоловіки, це не тільки там бійці іменно бойових підрозділів, це не тільки стрілецькі посади, також потребуються жіночі посади, такі як діловоди, фінансисти, бухгалтера, потім, ну, тобто дуже багато посад, і юристи, які саме от для жінок предназначені тилові посади. Також на ці тилові посади ми також набираємо і чоловіків.
Більше про професії та діяльність шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади можна дізнатися на їхньому сайті, а також за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Да, страшно, страшно всім, да, це війна, да, це вбивають, да, це смерті, да, це е, гинуть мирні, да, це гинуть побратими. Але по-іншому ніяк. Або ми, ну, піднімемо триколор, або ми будемо боротися.
Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.